Всіх вітаю! Замість огляду сьогодні у вас буде огляд рендеру, як буде виглядати саме наш проект в реальності. От зараз ви бачите перший будинок, ми зараз рухаємось між першим будинком і паркінгом. От як він виглядатиме. Тут, до речі, вся комерція розкуплена. Ми зараз підійшли, справа з'явився будинок номер два. І ми починаємо рухатись від спорту в сторону третього, четвертого будинку і дивимося зараз на секцію номер чотири першого будинку. От як вона виглядатиме. Ви повинні зрозуміти, що вікна і двері, чому вони в різних рівнях, тому що тут комерція трошечки вища. І всі повинні зважати про те, що тут якраз комерція буде трошечки цікавіше по висоті. Зараз ми повернули, вийшли на головне перехрестя і починаємо рухатись вже вздовж секції номер три першого будинку. Позаду мене зараз знаходиться третій будинок. Пройшли тільки що в'їзд в двір і рухаємось вздовж комерції, яка буде знаходитися між першим і третім будинком, до, до дошкільного дитячого закладу. Назвемо його дитячий садочок, який знаходитиметься якраз на цьому куті. Жовте – це Ш Р П. Повинні ви зважати у будь-якому випадку, якщо плануєте купівлю комерції, ці жовті такі ящики металеві – це Ш Р П. От тут чому пустота? Тут пустота, тому що ми ще розробляємо проект майданчику, тому треба звернути увагу саме на те, що це не просто там ми залишили якусь площу. А так виглядатимуть патіо, які виходять в сторону торгівлі. Це у нас друга секція. От бачите, люди сидять. От проект Маркіза показали. Переходимо до другого будинку. От є другий будинок. Ми почали рухатись від першого будинку. Зараз позаду мене знаходиться спорт, паркувальний майданчик і спорт. Це секція номер один другого будинку. Зараз ми будемо повертати направо. Ну, в даному випадку, коли їдемо по вулиці, то наліво. Будемо повертати, і це у нас вже ми дивимося на секцію номер чотири. Зліва отий кут це перший, а це чотири, будинку номер два. Позаду нас вже знаходиться тринадцятий будинок. тринадцятий будинок. Дивіться, які високі патіо. Це через перепади. Ми всередині лишаємо дуже рівний плаский двір, без практично перепадів, крім ухилу на водозбір.
Ми повернули зараз і е, подивіться на фасади. От зверніть увагу на фасади. Ми всі ці фасади робимо практично, ну, неповторними. В якому плані? Тобто кожен будинок буде виглядати по-своєму. За рахунок того, що та, от, наприклад, тут цеглинка, там е, все, е, е, інші відкоси, там інші балкони, там балконна плита іншого кольору. До речі, знов дивіться, ми виходимо на головне перехрестя. Це у нас будинок номер два, комерція кутова, яка знаходиться в секції номер три, це кут третьої секції. І тут також є Ш Р П. І починаємо рухатись зараз між е, другим і першим будинком вздовж основної, е, я думаю, перший час траси, не траси, основної дороги. І це комерція на комерцію. Зверніть увагу, як вони будуть розташовані. В тому числі зверніть увагу на кондиціонери. Це е, ми тільки що побачили, як будуть виглядати смітники. Це підземні смітники, буде спеціальна машина, яка буде їх обслуговувати. Будинок номер три. Ми починаємо рух зараз між першим і третім будинком. Якраз зліва залишився дитячий садочок, який теж в третьому будинку навпроти першого. І ми бачимо, зараз ми рухаємось вздовж двадцятитрьохметрової вулиці центральної, в сторону головного того перехрестя, на якому ми вже з вами були. Це комерційні приміщення, все на першому поверсі. Для чого, в принципі, ми робимо цей огляд, щоб ви собі, ті, хто хоче придбати комерцію, зрозуміли приблизно, як це все буде виглядати наявно. Ми повернули зараз між третім і четвертим будинком, тобто ми дивимося на, на третій будинок, на четверту секцію. Ось проїзд е, всередину будинку. Бачимо, знов, знов все помінялось. Дивіться, якісь знову гра кольорів, тобто кожен наступний будинок цікавіше, цікавіше, цікавіше. І вони всі відрізняються один від одного. Знову жовте Ш Р П. Чому ми його показуємо? Бо воно знаходиться з боку комерційного приміщення, ви повинні, ну, знати, де що буде знаходитися, щоб потім не було сюрпризів. Знову смітники. Ми ж зараз рухаємось між третім будинком і позаду нас знаходиться п'ятий будинок. Знов заїзд. І тут, що цікаво, це між третім і п'ятим будинком у нас знаходиться патіо напроти патіо. Ви можете подивитись, як вони будуть відокремлені один від одного, як, які будуть приблизно огородження, тобто такі самі, як і балкони, щоб все було однаково. Це прохідний під'їзд, наскільки я пам'ятаю. Тобто кількість прохідних під'їздів додалась в порівнянні з першим будинком.
І ми знов вийшли на е, сторону торгівельного центру. Тут теж суцільне патіо аж до першого будинку, до, точніше до дитячого садочку. Зараз ми будемо рухатись, рухатись, рухатись. Прохідний під'їзд, бачите, де людина стоїть. І ось це місце, де нічого нібито нема, це місце, де ми теж будемо облаштовувати дитячий садочок, дитячий майданчик дитячого садочку. Тому тут така пустота поки що, бо над цим ми ще працюємо. І знову повернулись між першим і третім будинком на перехресті. І тепер останній будинок, будинок номер чотири. Ми починаємо рухатись від головного перехрестя і рухаємось в сторону, як нібито в сторону парку. Бачите, тут у нас є місця для паркувань, хоча чомусь тут машина стоїть не на парковці, тут є паралельне паркування, як нібито вона там трошки призупинилася. Це центральна вулиця, вздовж неї буде паралельне паркування. Оцю зеленку, яка, яку ми розбили, ми її зменшимо набагато, тому що нам потрібен постійний доступ від велосипедної і пішохідної доріжки і від паркування до комерції. Тому от зараз це те, що ми сто відсотків будемо поправляти. От бачите, яка товщина зеленки. Вона досить велика, ми будемо її зменшувати, прорізати її. А ось це ви бачите біля в'їзду в двір, це спуск в паркінг. Так, це четверта секція четвертого будинку. Тут є в наявності паркінг. Ці віконця внизу — це якраз віконця в паркінг. Тут ми прибрали патіо, навіть високі не робили. У нас внизу знаходиться паркомісця. І це були, ви бачили, тільки що ми проходили, як спуски вниз, це якраз виходи з паркінгу, одні з виходів з паркінгу. І от тут ще є один заїзд в паркінг. Зараз ми повертаємо, ми знаходимося між четвертим і шостим будинком. Оце заїзд, це заїзд в паркінг. В принципі, ви бачите приблизно навіть розташування кондиціонерів, тому що, в принципі, ми вже заклали всі ці електрику і трубки в проєкт. Це заїзд в двір знову був в, на куті третьої, четвертої секції. І отут знов, подивіться, знов інший фасад, все, все знов е, змінюється. Високі патіо, дуже високі патіо. Це, в принципі, теж один з варіантів патіо, коли просто це великий балкон на першому поверсі. Ми відрізали його зеленкою, щоб люди близько не підходили. І вертаємось вже на перехрестя між четвертим, третім, п'ятим і шостим будинком. Ось так ми рухаємось зараз понад третім будинком, але дивимось на четвертий, на другу секцію четвертого будинку. Тут багато комерцій, ще багато тут не викуплено, хоча перехрестя практично все порозібрали, позабронювали. Люди вірять в те, що тут буде непогано все розвиватися. Якраз приїхав автобус, тому що тут дійсно будуть знаходитись зупинки громадського транспорту. Знов смітники, бачите, як вони приблизно повинні виглядати. Це підземні смітники, тобто буде спеціальна машина, яка буде цих обслуговувати, вона буде діставати це, вивантажувати і ставити на місце.
Так, і це у нас вже пішла е, вулиця двадцятиметрова, по-моєму. Зараз я вам точно скажу. Так, це двадцятиметрова вулиця, ви бачите паралельне паркування. Як виглядатиме, як виглядатиме велодоріжка, яка ширина буде для пішоходів і яка приблизно запроєктована парковка. Перехрестя досить хитре, бачите, там воно по, по нових правилах урбаністики зроблено. А, ось так виглядатиме двадцятиметрова вулиця, тобто тут не буде великої кількості зеленки, будуть дерева, які, бачите, взяті в такі спеціальні обойми металеві, які будуть направляти е, ці дерева вгору і захищати їх від е, того, щоб там їх там не пошкодили. А це якраз вже почалась двадцятитрьохметрова вулиця, тому що тут з'явилася ця зеленка. Я вже казав, що ми її проріжемо, щоб можна було вільно проходити між, ми її зменшимо однозначно, тому що ну, є в цьому потреба для обслуговування комерційних приміщень. Повірте, зелен, зелено буде всередині, того буде більше, ніж достатньо, нам треба зробити якісним комерцію. Це є двадцять три метри. В принципі, крутіть собі, можете вимкнути звук, щоб я вам на вуха не тиснув. І по, покрутитись по цьому комплексу, подивитись, як воно, що воно.